Що стосується ситуації в "Укренерго" і те, що посли країн G7 заявили свою стурбованість по ситуації в "Укренерго" в цілому і в наглядовій раді, зокрема, це, ну, тривожний факт. Чого тривожний? Тому що ми знаємо про те, що два члени наглядової ради написали заяви на те, що вони покидають наглядову раду "Укренерго", чинять на них тиск. Хто чинить тиск? Ну, зрозуміло, що не G7. А хто? Ну, для мене очевидно. Скоріше всього, адміністрація президента, тому що ми на сьогоднішній день маємо моновладу по великому рахунку. Скажімо, владу президента і безпосередньо офісу президента. Не беруся стверджувати, але це мої думки, дай Боже, щоб я помилявся. Чому G7 роблять таку заяву? Я рахую, що це якби такий дипломатичний, дуже інтелігентний крок для української влади, свого роду таке попередження, що ви там, хлопці, дивіться, бо щось ви там не зовсім правильно робите, тому що в період війни, скажімо, і так непроста ситуація в енергетиці України. І давайте не забувати про те, що ми під час війни відключилися від єдиної системи енергетичної з Росії. Ми ж були в одній цепочці з росіянами енергетичній, і ми підключились до енергосистеми Євросоюзу. Відповідно, ми ще не стали членами Євросоюзу, але в енергетичній сфері ми вже є членами Євросоюзу. Відповідно, вони мають повне моральне право нам підказувати, як правильніше діяти. Це по-перше. По-друге, хто нам зараз допомагає з ремонтними ресурсами? Коли розбивають наші трансформатори, підстанції, інше обладнання, хто нам допомагає? Нам допомагають країни Євросоюзу, в першу чергу, в енергетичній сфері. Ну і судячи по тій кількості конфліктних ситуацій, які є зараз в Україні в різних сферах, скажімо, економіки, ну, в першу чергу звертають увагу на енергетичну сферу, потім звертають увагу на Укрзалізницю, де дуже непроста ситуація, потім на правоохоронну систему, потім на, як кажуть, там міністропад, що там купа міністрів то звільнили, то звільнились, то ротацію попроходили, то поміняли одне на друге. Ну, такі якісь, ну, дай Боже, щоб я помилявся, але, на мій погляд, якісь трішки нездорові речі відбуваються зараз в Україні в управлінській сфері. Нам би зараз більше монолітності, більше сили, більше дипломатії, більше толерантності і грамотності в спілкуванні з нашими міжнародними партнерами. Є такий конкретний факт, він дуже такий, ну, для мене дискомфортний, але ми є залежними від наших зарубіжних партнерів, від їхньої допомоги, фінансової, військової. Без них нам буде дуже тяжко, або, ну, якщо вірніше сказати, неможливо протистояти цьому російському агресору, цьому монстру. І от такі якби внутрішні речі, які зараз відбуваються в Україні, мене особисто насторожують. І на завершення. Я вже сказав про те, що у нас відбулося Таке доволі, навіть я б сказав би, скандальне і непросте звільнення цілого ряду міністрів. І мене тут зацепило особливо, ну все зацепило, чесно кажучи. Не можу професійно по всіх напрямках дати оцінку, але мене особисто дуже схвилювало міністра закордонних справ Кулебу, що звільнили. Я не бачу, ну, якби звільнили і перевели на іншу роботу. Але наскільки я відслідковував особисто діяльність Кулеби, я не бачив проблем в роботі його як міністра закордонних справ. Скажімо, ну, офіційна позиція недостатня робота Кулеби як міністра, який не забезпечив достатню і своєчасну поставку зброї нашими закордонними партнерами. У мене виникає закономірне питання: а при чому тут міністр закордонних справ? Вибачте, у нас є міністр оборони. Так може це його компетенція? Мені здається, що ми якісь компетенції почали путати між собою. Ну, по-моєму, Міністерство закордонних справ займається зовсім іншими питаннями. Взагалі по міжнародному праву і міжнародній традиції це рахується, почуйте, друга особа в державі. Ну це так, я не говорю, що це в Україні так. Я говорю, що це так сприймають у світі міністра закордонних справ України. Нічого не хочу сказати, ну, скажімо так, негативного відносно нової людини, яка зараз прийшла в Міністерство закордонних справ. Знаєте, як кажуть, цыплят по осені рахують. Давайте почекаємо, поживемо, подивимося. Но саме питання мене, чесно кажучи, насторожило. Я думаю, що воно насторожило наших закордонних партнерів. Видно, щось не все нормально і не все добре відбувається на сьогоднішній день у провладній нашій структурі. Я маю до уваги і Верховну Раду, і партію «Слуги народу», і Офіс президента. Видно, якісь нездорові процеси, як на мене, там відбуваються. Хоча не можу стверджувати, я не являюсь на сьогоднішній день не професійним політиком, тим більше, який володіє от всередині цієї кухні. Я просто черпаю інформацію якби з відкритих джерел, але як українець я маю право на своє судження і говорити, от це мені подобається, це мені не подобається. <laughs> То зараз я говорю, що те, що от відбувається останні тижні на нашому зорепаді, мені щось не зовсім подобається. Шановні друзі, вкотре запрошую підписуватись на мій канал і, звичайно, ставити вподобайки, коментарі і наперед вдячний.